Як українським пенсіонерам обрати комфортну країну для проживання? Питання дуже складне, надзвичайно актуальне, і я пропоную у цьому відео спробувати поміркувати на цю тему. Лайк йому ставити поки що не поспішайте, коли додивитеся потім. Прошу перевірити підписку на цей канал, поставте, будь ласка, на дзвоник, щоб не прогавити наступні відео. Ну а тепер поїхали. З віком людям стає дедалі складніше пристосовуватися до кардинальних змін. Тож пенсіонерам, яким довелося виїхати за кордон, важливо отримати максимум підтримки в період адаптації. Наприклад, для пенсіонерів важливі такі аспекти: безпека і стабільність політичної та соціальної ситуації в країні, фінансова допомога для забезпечення життєвих потреб, якість медичних послуг та доступ до них, місцева культура та звичаї, складність мови. Дуже важливо звернути увагу на цінову політику в державі. Наприклад, скандинавські країни є комфортними, але доволі дорогими для життя. Тому перед виїздом варто дослідити ціни на продукти, житло і транспорт. Також літнім людям складніше буде перелаштувати свій організм на більш прохолодну або спекотну погоду, тому оптимальний варіант – це європейські країни з помірним кліматом. Розглянемо їх детальніше. Польща. З великих плюсів цієї країни для пенсіонерів є те, що польська мова достатньо зрозуміла і її нескладно підучити на елементарному рівні. Щоб мати право на місцеву пенсію в Польщі, необхідний мінімальний трудовий стаж. При цьому до уваги береться сума років роботи в Україні та Польщі. Країни підписали угоду про соціальне забезпечення ще у дві тисячі дванадцятому році. Зокрема, оформити пенсію в Польщі можуть ті, хто на останньому місці праці були офіційно влаштовані в Польщі, працювали у Польщі за трудовим договором або за договором дорученням, мають відповідний пенсійний вік у Польщі, тобто шістдесят років для жінок та шістдесят п'ять для чоловіків, мають відповідний трудовий стаж двадцять років для жінок та двадцять п'ять років для чоловіків, мешкають у Польщі на постійній основі. У деяких містах Польщі діють клуби для літніх людей. Там формуються українські групи, з ними займаються мовою, вишиванням, в'язанням, малюванням, кулінарією, організовують поїздки для ознайомлення з краєм. Польща є оптимальною країною для життя українських пенсіонерів, безпосереднє сусідство, зрозуміла мова – все це допомагає літнім українцям адаптуватись швидше. Чехія. Чехія змінила правила перебування для українських біженців. Ці зміни торкнулися багатьох аспектів життя, зокрема фінансової допомоги та безкоштовного житла, але не для пенсіонерів-біженців. Річ у тім, що люди, яким понад шістдесят п'ять років, у Чехії належать до вразливих категорій, тому для них майже нічого не змінилося. Статус вразливої особи для пенсіонерів у Чехії доводити не потрібно, адже він автоматично підтягується за віком. Країна надає щомісячну фінансову допомогу для біженців, яким виповнилося шістдесят п'ять років, вона становить чотири тисячі вісімсот шістдесят крон.
Щодо витрат на житло, то суми залежатимуть від того, де саме проживають пенсіонери. Вони можуть і надалі користуватись безкоштовним соціальним житлом або орендувати квартиру. Також чехи подбали про медичну допомогу для біженців-пенсіонерів з України. Країна повністю сплачує за них страхові внески і для цього не потрібно жодних додаткових заяв чи підтверджень. Українські пенсіонери мають повний доступ до державного медичного страхування в Чехії. Також для людей пенсійного віку в країні передбачені знижки на проїзд у громадському транспорті. Вони можуть придбати пільговий проїзний всього за сто шістдесят п'ять крон, повна його ціна п'ятсот п'ятдесят крон. А у Празі для осіб після шістдесяти п'яти років проїзд повністю безкоштовний. Чехія доволі спокійна і передбачувана країна, для українських пенсіонерів вона пропонує комфортне життя і непогані пільги. Жити в Празі та інших великих містах може бути доволі дорого, тому бажано звернути увагу, наприклад, на Остраву та Ржичани. Німеччина. Цікаво, що в Німеччині не існує обов'язкового пенсійного віку. Це означає, що не потрібно припиняти роботу, якщо людина хоче продовжити працювати. В такому випадку пенсія буде вищою. Тому в країні чимало працюючих пенсіонерів серед місцевих. Варто зазначити, що право на пенсію тут дає робота на її території зі сплатою податків. Тому біженці, які нещодавно приїхали і не мають стажу, німецьку пенсію отримувати не можуть. Проте держава не залишає цю категорію переселенців без підтримки. Пенсіонери-біженці з України в Німеччині отримують соціальну підтримку чи допомогу з безробіття. Є такі варіанти. Якщо біженець з України досяг пенсійного віку за німецьким законодавством, то можна податись на виплату допомоги у місцевому відомстві соціального забезпечення. Якщо біженець непрацездатний, але ще не досяг пенсійного віку за німецьким законодавством, наприклад, йому шістдесят чотири роки, то необхідно звернутися до місцевого центру зайнятості. У середньому розмір допомоги для українських пенсіонерів у Німеччині сягає до п'ятисот євро на місяць. Літні біженці тут мають право на соціальне житло, для цього потрібно отримати спеціальне свідоцтво, яке ще називають довідкою В Б С. Але врахуйте, щоб отримати такий дозвіл, ваші прибутки не мають перевищувати дванадцять тисяч євро на рік. Тут обов'язково потрібно стати на обліку Джоб-центр та відвідувати курси німецької. У центрі зайнятості старшим біженцям навіть пропонують роботу. Українські біженці будь-якого віку не можуть обрати регіон Німеччини, до якого вони потраплять, цей розподіл відбувається автоматично. Але загалом про старших українців добре піклуються в усіх федеральних землях. Пенсіонери мають пільги на проїзд в залізничному та громадському транспорті, на відвідування кінотеатрів та оплату мобільного зв'язку. Але можуть виникнути труднощі з вивченням мови.
Франція. Українські пенсіонери у Франції можуть претендувати на соціальну допомогу. Виплати тут нараховують за кожну добу. Самотні люди отримують по шість і вісім десятих євро на день. Сім'ї можуть мати від десяти і двох десятих євро на день. В сумі виходить близько чотирьохсот євро на людину за місяць. Безкоштовне житло також пропонують, для цього біженці звертаються до представників Червоного Хреста прямо на вокзалі. Їх селять до готелів чи баз відпочинку, де у кількох родин може бути спільна кухня. Літніх людей та жінок із дітьми намагаються розселити якнайшвидше. Житло в Парижі та великих містах вже давно закінчилось, тому з великою ймовірністю біженці потраплять до Нормандії чи Ліля. Але, можливо, це і на краще для старших людей, їм не доведеться розбиратися в складних схемах паризького метро та вливатися в темп великого міста. Французька провінція чудово підходить для спокійного життя, і не будемо забувати, що там набагато дешевше, ніж у великих містах. Медичне страхування у Франції забезпечує повний спектр лікування, включаючи консультації зі стоматологом, витрати на рецептурні ліки, аналізи, окуляри, зубні протези, слухові апарати тощо. Старість у Франції дуже відстрочена, і це гарний приклад для наших пенсіонерів. Ірландія. Грошова допомога в Ірландії виплачується щотижня до двохсот шести євро для дорослих. Також країна забезпечує безкоштовним житлом, якщо воно, звісно, є в наявності. Ірландці дуже добре ставляться до українців, волонтери зустрічають біженців просто в аеропорту Дубліна і одразу допомагають їм оформити всі потрібні папери на перший час. Це дуже добре для людей пенсійного віку, адже їх буквально ведуть. Це знижує рівень стресу і допомагає швидше адаптуватися. Ірландські жінки йдуть на пенсію в шістдесят шість років. Як же літнім людям швидше і краще адаптуватися в новій країні? Це теж складне запитання, спробуємо знайти відповідь і на нього. Наведемо кілька порад, які допоможуть пом'якшити процес адаптації для пенсіонерів. Звісно, це дуже індивідуально і залежить від стресостійкості, здатності людини сприймати щось нове і вчитися. Але є кілька універсальних речей, які можуть допомогти пенсіонерам почати нове життя в новій країні. Вивчення мови – це перший і найважливіший компонент. Без порозуміння не вийде повноцінно інтегруватися. Можна спершу вивчити лише базові речі, як спілкуватися у супермаркеті або в лікарні, а далі вже старатися говорити з місцевими, не соромитися запитати, уточнити чи почати бесіду про погоду і так далі. Пошук своїх. За кордоном є українські діаспори, асоціації та інші організації. Спробуйте знайти їхні контакти та прийти на зустріч.
Підтримка зв'язку. У стресових ситуаціях сімейний зв'язок дуже важливий. Намагайтеся регулярно телефонувати своїм рідним, які, можливо, далеко від вас. Так буде легше підтримати себе емоційно, ну і не забувайте про емоційне розвантаження. Знайдіть свій спосіб знімати стрес, займайтеся з психологом, подумайте про хобі, про прогулянки або спорт, виділіть час, щоб побути на самоті і прислухатися до себе і власних потреб. Ну і на фінал прийняття допомоги, тобто українцям за кордоном надають багато різнобічної підтримки, тому не соромтеся користуватися нею. У новій країні це допоможе уникнути стресу з оформленням документів або пошуком житла. Порекомендуйте, будь ласка, це відео своїм бабусям, дідусям, рідним, кому, можливо, буде воно корисним. Якщо воно було корисно вам, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на цей канал, натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити наші подальші відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наших наступних випусках.